Десь о дев'ятій годині, начало десятого, що е, приходили студенти, міряли давлення, <clears throat> у неї воно сильно упало. Сказали, що позвуть зараз врача. Врач прийшов через тридцять чи сорок хвилин тоді. Її почало трусить, морозить. Мало того, що е, в роддомі було одіяло, я, ж- ми ще з утра їй дали м- махрову простинь теплу. Їй все одно було холодно, їй одіяла навіть ще дополнительно не давали. А мені главврач кричав, що як це скільки в, в роддомі одіяли, як це їй не давали.
Він приніс його з дому.
Говорю, ну обично, що я приїжджав, як не знаю хто, як придурок, летів ночі в одинадцять часов. Ну, навіть не одинадцять, ще не було одинадцять. До неї привозив одіяло.
Принести, ну, своїй дружині одіяло, їй холодно.
Ви зрозумієте правильно, батьків зараз ми не, ми ж не пере, ви не ви переубіждаєте їх. Це дурна справа абсолютно батьків і горе ми не впер-, навіть якщо ви ду- навіть праві, нема питань.
Ну, батьки повинні знати правду.
Пос, послу, пос, дивіться,
Вони повинні бачити, вони хочуть знати правду. Так що.
Дійсно, що правду, а не брехню.
шановні, дивіться, я ще раз, я вас прошу, дивіться. Я кажу, от м- м- допустимо так, що дійсно це все так сталося. І ді, ну, нема питань. Але марна справа зараз доказати батькам, що, бо вони не будуть вірити, тому що вони батьки, ви зрозумієте їх. Але я веду не до цього зараз. З- е, Зараз не до цього. Це закінчиться. Батьки підуть, вони е, з, з часом заспокояться, бо у нас, ми, ми українці, така нація. Ми, з- е, з- е, ну, прийде час, е, забудемо це. І ми така люблячий народ, ми пробачимо обов'язково. Але питання стоїть в тому, чи зміниться щось. От чому питання.
Ми до безконечності так будемо розбиратися.
Ви дайте на цю відповідь, поки я зараз за- цю задав.
Це я, я, я хочу просити вас, службове розслідування, тому що в історії, в історії написано одне, люди кажуть
А бачите, ну опять розслідування і так далі собі воно.
Підожди, тут треба переглянути це все.
зовсім інше. Значить, давайте, якщо був прецедент, якщо були порушення, значить, підождіть, ну я вас слухав, я вас слухав.
Понімаєш чи ні? Бумаги написали неправильно, ти теж слухай. Їх написали неправильно, значить їх треба переписати. Понімаєш? Ні, я йому об'ясняю просто.
Значить, тоді треба кримінальне провадження, і як хто винен, наказати.
Да.
Тому що
Конечно, і все.
Ну, кримінальне провадження є.
медичні документації одне, люди кажуть інше.
Люди правильно кажуть.
Ми повинні розібратися у цій
Та не то, що, що так свідків
Шш,
ситуації.
купа.
заспокойся.
Е, я думаю, що і начальник управління теж згоден з цим.
Конечно.
Ні, ну це е, зрозуміло. Єдине, я не знаю, чи вам поясняли, чи не поясняли. Ну, такий стан у людей, які втрачають рідну людину, можна двадцять разів сказати, і воно не, не
Ну, ми б теж на, на місці.
Да, да.
Ми тільки за справедливість.
доходить, тому що, ну, я ж нічого вам поганого,
Ми те, що сказали, так воно відбулося,
О, оце
я,
так
дуже
я,
воно
Це дуже правильно.
правильно.
я ж вам нічого
було просто.
От
поганого,
Ми нічого не вигадали, нічого не видумали
давайте, тихо, тихо, тихо. А
я ж вам
повністю.
давайте дуже правильно.
нічого поганого не сказав я вам.
Ось я, я вчіпляю за ці слова, дуже правильно. Я за, за, як ви сказали, ми за справедливість. І ми,
Да, тільки за
Іменно.
ми, ми тільки за справедливість, щоб нормально все.
справедливість. Ми нічого не хочемо, просто за справедливість. І ми нічого не вигадали.
Значить, винні.
Те, що з моїх слів я тільки що сказав, це все правда.
Правильно.
Ну, як ви?
Це просто правда.
Правильно.
Я не вигадав ні
Ні, батьків міняють.
Через,
Вони
всяких емоцій і так далі
через
ж не кажуть, що
собі. А те, що відбулося, так воно і було.
що хто винен, халатно, нехалатно, значить, будуть, значить, покарані будуть.
Ні, ну хай провірять.
Ось сюди лічно Сакар сидить начальник обласного управління, я як міський голова.
Чому? Це їх право, конечно.
Ми вам це обіцяємо.
Значить, тепер давайте щодо встановлення цього.
Ще одне питання можна?
Да, да, підожди, підожди, ні, я щоб закінчив. Ж. Значить, п- е, підтримується, що проведення службового розслідування, кримінальне провадження відкрите, і кримінальне провадження, воно, б- ну, воно відкрите і воно буде проводитися, так? Тобто це правоохоронні органи роблять свою роботу, прокуратура, до речі, теж робить свою роботу. Значить, е, службове розслідування проводиться. Я би ще хотів вам запропонувати. Е, Ну, дійсно, сьогодні у людей є е, ну, таке недовір'я до цих комісій, які створюють самі медики.
Да, да.
Тому я, ну, якби от Геннадій погодився, наприклад, на себе взяти функції очолити таку, ну, громадську комісію, да?
Ми зробимо.
От ви, ви взяти сьогодні те, що ви кажете, взяти показання сьогодні, ну, ви ж поможете, ви написали,
Да, ми готові співпрацювати.
Без питань.
написали, хто там, якщо там п'янка була, написати, що була п'янка, ми розберемося потім, що до чого.
Да, поспілкуємося з людьми.
І люди будуть покарані, обов'язково будуть покарані.
Заяву на звільнення. Тоже зараз Савчук, мер, відмовляється підписати, утвердити цю заяву, щоб цих людей звільнити. Ми не хочемо, щоб більше там діти так само помирали, бо мою дитину вже не можна вернути. Просто яких батьків, яких можна буде матерів буде спасти дітей, ми хочемо того добитися. Щоб просто в тому, то там кати, там просто катують людей.
Приблизно з одинадцятої години, коли пішло погіршення здоров'я, е, ніхто до неї не підходив.
Що вона просила допомоги, а їй не надали допомогу.
А ніхто не, не, не... Правильно, правильно.
Вона
Тихо. Ну дайте слово сказати, потім будете говорити. Значить, один факт. Другий. Про те, що з їхніх слів, що там якби святкувалося щось, чи день народження, чи, чи там день, ну щось таке, да.
день народження, день медсестри і.
І якби там цей час якась там п'янка була. Я ще раз скажу, якщо ці факти підтвердяться, якщо ці факти підтвердяться, з
А как они подтвердятся? Они вам сами скажут, мы
Як, як, як можна підтвердити воно воно?
Та подожди, ну я, ми попросили, як, як підтвердяться, з їхніх слів є очевидці цього.
устроили пьянку, они как они подтвердятся? Они сами скажут, мы пьянку устроили, да? Вы вообще вы думаете, что вы говорите, нет?
Якщо є сьогодні ствердження, що є такі факти, то значить хтось їх бачив або чув. Значить, це чоловік померлої в одинадцять п'ятнадцять останній раз з нею спілкувався.
А де, де Антон?
Були телефонні дзвонки з її телефона, теж там подругам і таке інше.
Антон, іди.
Є свідчення з їхніх слів е, медсестр. Значить, якщо це все воно підтвердиться, то повірте мені, то там ми сьогодні говоримо не тільки про головного лікаря, а там по-хорошому три-чотири чоловіка не то, що будуть звільнені, а піддані під кримінальну відповідальність, тому що це кримінальна відповідальність.
Вони в тюрмі повинні сидіти вже.
На, на сьогоднішній день і підтвердив е, начальник управління обласного, у мене в кабінеті, в їхній присутності, головний лікар відсторонений від виконання обов'язків.
Скажіть, хто? Так. І ще хто? І ще хто відсторонений?
А чого, чого ви не хочете?
Тихо, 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 я питаю, тихо.
Підожди, підожди, підождіть. Хто, а хто ще повинен бути відсторонений?
Ще хто відсторонений? Акушери, оці, що там були на тій зміні. Вони всі на больничному.
Взагалі, де вони?
Значить, ті...
Она вообще прячется, не появляется. Где она?
Щас, щас, секундочку, люди.
Значить, я, я так розумію, там двоє на лікарняному, так?
Розкажіть.
Да?
Лікар на лікарняному.
Та всі на
Значить, я безпосередньо. Так.
Вони всі на лікарняному.
лікарняному виходять там уже. Вони вже всі там на лікарняному.
Тихо, тихо, дайте сказати.
Слухайте.
Ну, кажіть.
Значить, е, Очевидно, ті люди, за яких ви тільки що говорите.
Да, я говорю за тих людей,
і їх би, може, якщо ви допустили халатність, будуть по них кримінальні справи порушені, вони на сьогоднішній день пішли на лікарняні, так чи ні?
Вони мають бути не тільки на лікарняні, вони мають визвані, допитані,
Так і буде. Це робота слідчого.
Хто, хто війде в громадську комісію? Хто буде входити в громадську, Батько буде входити?
Громадську комісію. Ну, я, я думаю, що батько в першу чергу.
Так, ще хто буде входити в громадську
Кого ви вирішите? Ми не ми, не ми формуємо.
ми
Не ми формуємо, ви формуєте.
Ви формуєте громадську. Ми готові співпрацювати, а ви формуєте.
І я сказав себе, що як тільки ви...
Не то, що співпрацювати, вас треба відсторонити взагалі зараз.
Я скажу, Дивіться, комісію по медицині я запросив чоловіка, я запросив чоловіка, щоб він прийшов на нашу комісію. Я запросив
Просто халатність у нас.
Ви знаєте, кожна жінка, кожна жінка попадала
лікарні вже таке. Вже стільки помирало дітей.
А кримінальна справа по взятках відкрита в цій лікарні чи ні?
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день всі, всі чудово розуміють.
А є, а є заява.
Нема ні одної заяви.
Будуть заяви. Будуть заяви.
Це страшний факт смерті. Но сьогодні треба подивитися про те, щоб воно не повторилося. Щоб сьогодні другі медичні заклади задумали.
Перекрили там, да? Маршрутки не могут проехать. Да, маршрутки. Да. Ничего, а людям умирают.
Вже кримінальну справу порушили, хтось за то должен так само відповісти на, ну, з лікарів, які тому причетні собі. В четвертій годині збираються депутати. Тут, да, будемо назначати комісію, хто буде займатися цією справою. Ну, і винних, то обов'язково повинні наказати.
Тут зібрали саме ті депутати, які не байдужі, які прийшли захистити вашу сторону. І добавлю, вимагайте і чітко сфокусуйте те, що ви хочете. Ми теж за те, щоб створити позачергову сесію, для того, щоб на позачерговій сесії всі ідеї і всі ваші вимоги, які ви вимагаєте на сьогоднішній день від влади, від посадових осіб, і для того, щоб навести порядок, щоб ви зараз чітко сформували і ми їх винесли на сесію.
Щоб визначитися в подальших діях і в пропозиціях і так далі, мені здається, що треба вислухати, на мою думку, тільки без емоцій просто сприйміть. Присутній Анатолій Володимирович Рогов.
У нього те, що ви кажете про ці всі комісії і так далі, тому подібне, вже певна інформація є, він повідомить. Присутній, як я скажу так простіше, я вибачаюся, Сергій Володимирович Рудюк, начальник міліції нашої, вислухати його і вислухати ваші пропозиції.
Ми все працюємо і все є. Я таємницю слідства не буду і не маю права, я начальник міліції, я слідчий. Слідчий лицо поставлено незалежно, щоб ви розуміли. Батьки, адвокати зможуть завжди ознайомитися з справою з єдиного К П К, прийти подивитися, що ми робимо. Кожний день ми допитуємо людей, кожен день ми назначаємо експертизи. Все, що потрібно. Одне, що я можу вам запевнити на сто відсотків, я дивлюсь вам всім в очі, за ці слова відповім, що там буде прийнято законне, однозначне рішення. Я досліджу все, що можливо, слідче, досліджу все. Це я вам гарантую, дивлячись всім.
Кримінальна справа відкрита. Конкретно всі нюанси, стаття і все інше, треба задавати питання правоохоронним органам. Все. Значить, на сьогоднішній день е, керівник, головний лікар пологового будинку Бондар Анатолій Андрійович відсторонений розпорядженням міського голови. Так, Анатолій Володимирович?
Бондар еще не, нах- э, скажем так, э, не находился. Сейчас просто то, что его отстранили, это выглядит смешно. Он находится на курсах, оказывается, с пятого числа, хотя в воскресенье он, наверное, об этом не подозревал. В воскресенье он еще был на рабочем месте, он приезжал, ни о каких курсах не упоминал. Теперь до тридцать первого мая он находится на курсах обучения. Отстранение его на неделю, ну, порадовали.
Бондар повинен піти геть. Товариство. Пан Рогов повинен піти геть. І навіть, і, і навіть, і навіть це питання не виносить на позачергову сесію. Чому? Тому що сьогодні їм написана заява. Ну, він відчу, відчу, не знаю, винен до цього, не винен, а як людина.
Вони вчора написали офіційну заяву, а сьогодні відмовляються.
В принципі, це абсолютно нормальне явище, він, він написав заяву. Тепер ми повинні вимагати від Савчука, що він його заяву задовольнив. Так. І питання щодо скликання позачергової сесії. Всі в дві тисячі десятому році приймали участь в виборі. Ви пам'ятаєте, кого ми вибирали, хто там фальшував вибори, як вони сюди заходили. Тобто позачергова сесія – це дзеркало ситуації, яка відбувається в Білоцерківській міській раді. Хоча я з вами не виключаю, товариство, що ми вимагали відставки Савчука, ми вимагали відставки колишнього керівника міліції, ми вимагали відставки ще там деяких посадових осіб. Але ж міська рада взагалі не приймала в цьому участь, вони не голосували. Шість чоловік тільки приймали рішення в голосуванні щодо підтримки нашого рішення. Але цього, цього разу дуже резонансне питання. Вся країна наблюдає за тим, як ми будемо працювати. Не, не депутати навіть, а громада в першу чергу. Тому громада під контроль всіх депутатів, створюємо тимчасову контрольну комісію. В комісію цю залучаємо експертів, фахівців. І під вашим тиском, під вашим наглядом ми офіці...
У кого буде бажання реально працювати, буде працювати комісії. І потім ми надамо свої висновки. Після того, як ми надамо свої висновки, нашими висновками будуть користуватися міліція, прокуратура, Департамент охорони здоров'я області і, можливо, Департамент охорони здоров'я України.
А ви не могли визвати, дійсно, зібрати сесію, визвати цих лікарів, які тоді були на зміні?
А ви нічого не робите.
Подождіть. Подождіть. Сьогодні мені, наприклад, позвонили і сповістили, що буде позачергова сесія. Вияснилося, що це не сесія, прийшли депутати, самі собі домовилися, ніхто нічого не знав. Я позвонила, сказали, нічого не буде. А якщо зробити дійсно позачергову сесію, визвати цих людей, визвати головного лікаря, лікаря роддому і вияснити дійсно, чому виникла така ситуація. І, і звичайно, що потрібно наказати виновних, тому що не могло, здорова дитина прийшла в роддом і винесли звідти мертву. Такого бути не могло.
Не можна упускати такі випадки. Немає можливості навести порядок в медицині. Не в змозі, треба уступити місце іншій людині і навести там лад. Єдине, що треба зробити, все, сесії, комісії, перекомісії. Зараз затягнуть довгий ящик настільки, що будете бігати десятками груп і ніхто нічого не доб'ється. Правоохоронних органів, правоохоронних органів у нас немає, кому слідити. І тут рука руку миє завжди. Ви це бачите і цим живете кожен день. І знаєте, що. І це не брехня, що дають взятки постійно. За операцію гроші не, за обезболюючі гроші, за все гроші, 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 гроші. І всі знають, і всі бояться і мовчать. Вся відповідь. Написав заяву, поставили достойну людину. Все, баста, більше нічого не треба. І не треба видумати, сесії приймати. Ніхто не буде. Завтра скаже, сесію не зібрали депутатів, партія регіону не прийшла, не прийшли ті, не прийшли ті. Ви що, не бачили, як раніше це робилося? Затягнуть і все. Написали заяву, до побачення. Кандидатура є, вільне місце є, шукаємо людину. Все, нема тут чого більше говорити.